Поляк по-польськи про Україну. На Кіровоградщині відзначили 210-ту річницю з дня народження літератора, громадського діяча і доброчинця Міхала Грабовського. Поляк за походженням народився в Україні, значну частину життя прожив в Олександрівці. Саме тут, на фасаді бібліотеки для дітей, встановили меморіальну дошку знаному землякові. Це робота авторства Віктора Френчка. Гроші на пам'ятку надала Республіка Польща. Міхал Грабовський був відомою людиною в літературних колах, мав знайомство із Тарасом Шевченком та Пантелеймоном Кулішем, вивчав традиції України. Його матеріалами користувалися чимало письменників.
Олег Олександрович Бабенко, директор Державного архіву Кіровоградської області, порадив нам звернутися до польської громади, яка проживає в Кіровограді. І таким чином ми познайомилися з Віталієм Казимировичем Плінським. Подали йому ескіз цієї дошки, затвердили спільно напис на цій дошці. І от Віталій Казимирович обнадіяв нам у тому плані, що завдяки Республіці Польща вдасться профінансувати оцей проект.
Польська сторона знає, наскільки уважають і цінять Грабовського на Україні.